В сьогоднішньому відео я дещо інакше буду цілі стріляти. Дещо поміцніше і поцікавіше буде. Раніше я стріляв 2,5 літрову пляшку із водою. Тепер буде стояти алюмінієва банка від Берміксу, наповнена водою. Пляшка із водою. Ну і кусок дров, так щоб спинило кулю, якщо проб'є наскрізь. Стріляти я буду от звідси, а камера буде стояти. Як було чути по пострілу, куля кудись зрикошетила. Ось банка. Ось це вхідний отвір. Розірвало повністю його. І вихідний. Яка дірка. Ага. А куля, от. Ага, вона пробила наскрізь пляшку. А куля відбилася і з рикошетом відбилась десь в ту сторону. Кажись, по цій шашличниці вдарила. Навіть я не думав, що тут така тут потужність. Це просто капець. Потужність просто, я вам кажу. Варто такі брати воздушки на газовій пружині. Там з оптикою чи без різниці немає. Потужність тут просто <laughs> більш ніж достатньо.
Я достатньо.
Ще один постріл по тій пляшці, вона вже дірку має. А я замічав, що після наступного пострілу пляшка класно підстрибує. Зараз попробую зняти.